Всім гарного дня чи доброго дня. Зараз я вам покажу, як проїжджати перехрестя відхилення, це апендицит на базар-вокзалі, там, де у нас перетин з Пражською, Гродненською, Алматинською. Тобто ми на цьому перехресті зараз поїдемо на Пражську ліворуч. Рома, кому будемо поступатися, ще раз скажи?
Тим, хто справа з зустрічки.
Перешкоді справа. Вона не мов би твоя зустрічка, ти не мов би з'їжджаєш. Трамваї, далі. Далі не втичемо. Видивляйся, видивляйся, справа трамвая немає? Підтягни. Пригальмуй, пригальмуй. Стоять! Куди морду вже виліз? Дивись справа, бачиш, їде. Ти не повинен оцю морду спускати з цього, з трамвайних колій. Що там справа машини? Ще їдуть? Ба, он колега, як мало місця залишив для роз'їзду зустрічки. Тож видивляйся, видивляйся. Вони повинні або закінчитись, або зупинитись, правильно?
Угу.
Добре. Так, любі друзі, напевно, що зараз буде багато матюків, тож дітей від телефонів приберіть і зробіть гучність менше, або вдягніть наушники. Зараз ми будемо демонструвати, як ми навчаємо хлопців. Даром? Погнав, погнав. Немає справа? Ще раз глянь справа. Ще раз глянь. Добре, далі що? Добре, зліва справа видивляйся. Показчик правий. Це вже наш пішохід. Оце вже наш, це вже тобі помилка буде. Правий показчик, дзеркало, дзеркало праве. Не втичимо. Добре. Далі. Справа глянь людей. Їх немає? Справа, справа, звідти. Тягни, тягни, тягни. Тягни, вирівнюй, рівняй, рівняй, рівняй. Далі. Шукаємо місце для розвороту. Показчик вимкни, вімкни лівий. Ай-яй-яй, стоять. Дивись, куди ти в мийку їдеш чи в ветеринарну? А куди повинен? Ти лівіше від себе запустив мотоцикл. Так?
Угу.
Давай, лівіше, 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 лівіше тримай. Кому будеш поступатися на цьому перехресті?
Зустрічці.
Добре. А перешкоді справа будеш?
Да.
Зустрічка є? І ти зараз не крайній лівий, можна було б ще б лівіше взяти, так?
Є.
Ну вже запізно. Підтягни ще далі, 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 далі. Справа глянь. Справа глянь. Можна? Закручуй, закручуй. Давай, давай, дивись. Проїжджаємо, немає зустрічки. Добре, не поспішай, тут пригальмуй, дзеркало, дзеркало, зліва. Глянь в скло. Немає? Зліва глянь. Їде машина. Ну зупинись, Рома! Їдеш машина? Загляни в мертву зону дзеркала. Нахились до керма. Видно їх гарно? Зараз ми будемо сюди виїжджати. Ти пропускаєш тих, хто їде по дорозі. Ти з прилеглої зараз повертаєшся. Можна? Давай, продовжуй рух. Справа глянь людей. Вирівнюй, вирівнюй, рівняй, рівняй, рівняй. Зліва, зліва, справа. Та йоптель-моптель. Добре. Справа глянь, зліва глянь. Можна буде після нього проїхати? Далі праворуч. Кому там будемо поступатися? Ліве дзеркало глянь, бач, тебе обганяє. Пригальмуй, пригальмуй. Без показчика поїхав, Ром, лівий показчик. Не втичимо. Так, перешкода справа.
Цього чувачка будемо пропускати?
Да.
А він що робить?
Він повертає сюди.
І чому він стоїть? Бо зустрічку пропускав. Справа глянь ще. Добре, можна, можна, можна. Далі ми їдемо прямо. Кому будеш поступатися?
Всім.
Ціль в ліву смугу. Справа людей немає? Глянь, зліва немає, справа немає, заїжджай за пішоходку. Що там попереду в тебе? Ну, кажи, кажи, кажи. Їхати можна, ні?
Номером.
Червоний, давай, їжджай, їжджай. Справа, видивляйся, видивляйся. Є машина, пригальмуй. Ром, сильно закручуєш. Ти вправо цілиш чи що? Подивись вперед. Тягни, тягни. Що там машина? Повертає? Пригальмуй. Що вона там? За нами повертає? Проїжджай далі. Можна заїхати? Ти цілиш в ліву смугу, не вправу. Що там, чувачок? За нами буде? Глянь ще, подивись ще. Ще глянь. Можна? Як можна, то їдь. Добре, погнали. Це порушники. Контролюй їх, але проїжджай, в нас зелене світло. І шукай місце для зупинки.